Усім привіт і ласкаво просимо на канал. Сьогодні ми підготували для вас коротке, але важливе оновлення щодо ситуації в Україні. Останні повідомлення вказують на те, що вздовж Східного фронту тривають запеклі бої, особливо навколо ключових стратегічних точок. Обидві сторони повідомляють про інтенсивні бойові зіткнення, причому значні події відбуваються в Донецькій та Харківській областях. На міжнародній арені тривають дипломатичні зусилля, оскільки лідери обговорюють подальшу підтримку та потенційні шляхи до зниження ескалації. Гуманітарна ситуація залишається в центрі уваги. Допомогові організації невтомно працюють, щоб надати допомогу цивільним, які постраждали від конфлікту. Стійкість українського народу продовжує бути потужною та надихаючою історією для всього світу. Ми будемо тримати вас у курсі, з'являтиметься нова інформація. Дякуємо за перегляд. Якщо наші оновлення вам корисні, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал для отримання більше інформації. Бережіть себе.